Привіт! Я Таня, а ви на моєму каналі, який присвячений будівництву. Але ви знаєте, ми не будемо з вами тут говорити лише про те, як збудувати будинок, а точніше, ми майже ніколи не будемо говорити про те, як збудувати будинок. Ми будемо говорити про те, як все, що стосується будівництва, ми можемо інтегрувати у наше з вами життя. Так, вам не почулося. Саме принципи будівництва ми будемо інтерпретувати у наше з вами життя. А ще вчитися взаємодіяти з простором навколо нас. Будемо розбиратися, який дизайн пасує для нашого життя, як дизайн впливає на нас, як будівництво впливає на нас, як на нас впливає архітектура, урбаністика, як взаємодіяти з простором. Це все крок по кроку. Я буду ділитися своїм досвідом, своїми знаннями із вами. А зі мною мій пухнастик. <laughs> І ми починаємо. Тема сьогоднішнього відео – принципи будівництва, кожен з нас може використовувати у своєму житті. Отож, оскільки я всю свою заводову, всю свою кар'єру працюю в будівництві, я б сказала, що я такий будівельник, знаєте, по душі і натурі. І що такого неймовірного ми робимо в будівництві, що може пригодитися кожному? Я вам розкажу. Щоб сталося будівництво, так, щоб відбувся будь-який будівельний процес, це процес. І це проект. І ми до нього готуємося. І взагалі принципи того, як ми готуємося до будівельних проєктів, ідеально пасують до підготування будь-яких проєктів у нашому з вами житті. Давайте я вам розкажу. Щоб відбувся проєкт, у нас має бути візія, у нас має бути ідея. Ось вам перший крок. Наступний крок – це підготовка. Ми готуємося, ми готуємо документацію, ми готуємо проекти, ми готуємо крок по кроку, що має бути зроблено, так? Тобто проект будинку, давайте ми будемо про будинок. Це наступний крок. Третій крок – це сам процес будівництва, коли ми вже реально будуємо, коли будівельні матеріали приїхали на будмайданчик і ми починаємо працювати, так? Тобто це третій крок, це процес. Потім є завершення будівництва, коли ми все зробили, ми починаємо чистити, ми починаємо вивозити будівельні машини, ми починаємо прибирання, тобто все-все-все це називається завершення будівництва. І останній процес – це здача будинку в експлуатацію. Ну, звичайно, потім ще є експлуатація, але ми з вами зосередимось на цьому. Отож, останній пункт – здача будинку в експлуатацію. Коли приходять замовники, коли є інженери, які будували, коли є виконавці, і ми якби показуємо, що ми зробили, як це працює, як з цим взаємодіяти. І ось ці процеси ідеально пасують до будь-якого проекту у вашому житті. У мене була лекція, на якій я зі студентами ділилася, як ці принципи пасують до кожного проекту у їхньому житті. Ось дивіться.
Ви хочете запустити стартап. Вам треба ідея, вам треба підготовка. У вас є процес реалізації стартапу, тобто ви шукаєте, створюєте апку чи продукт, чи ще щось. Потім ви його завершуєте, так? Ви показуєте, що вам завершуєте цей процес, так? І потім у вас є процес передачі цього проекту в експлуатацію. Подивіться. А ще знаєте, що це дає? Це дає розмежування. Тобто, дивіться, вам не треба одразу розуміти, як збудувати будинок. Ні, вам треба розбити і розуміти, що ви робите на кожному етапі, на кожному кроці. Тобто у вас якби величезна ціль розбивається на малесенькі етапи, на маленькі цілі. І це реально допомагає у житті. Тому користуйтеся. Хочу показати ще на прикладі навіть приготування обідів на цілу сім'ю. Це дуже класно працює, коли ти знаєш вашу ціль, що ви більше їсте овочів, це наша ціль, більше їсте фруктів, багато п'єте води, що ми їмо каші і так далі. І коли ти плануєш, ти знаєш твою ціль, потім ти плануєш на кожен день, що ви будете їсти, потім ви починаєте реалізацію, так? Тобто ви підготовуючись, ви йдете в магазин, ви купуєте саме ті продукти, які вам треба, у вас немає цього шалу в супермаркеті, о Боже, хочу те, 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 ви знаєте, що конкретно вам потрібно. І завдяки цьому, коли відбувається процес приготування, ви просто чітко розумієте, що ви берете, що ви готуєте, що ви їсте. І потім завершення — це приготування страви і презентація вашій родині, що ви з'їли. Тому вашої страви готової. Тому дивіться, реально принципи будівництва, які я вам назвала, вони будуть вам потрібні при виконанні ваших проєктів. Це полегшить вам життя, дозволить вам розбивати велику ціль на маленькі проекти. А ще я б хотіла зробити таку маленький... Може, цього достатньо? Ви знаєте, цього достатньо. Це третє перше відео для мого YouTube каналу, тому що я давно про нього мріяла, весь готуюся до нього. В процесі трошки змінила <laughs> концепцію. Саме тому це третє перше відео на моєму каналі. Я буду рада, якщо ви приєднаєтеся, повірте, ми з вами будемо вчитися свідомо будувати своє життя, свідомо будувати свій простір і взаємодіяти з простором, який навколо нас. Цей канал для того, щоб ви перестали губитися в речах, ви перестали губитися в процесах, ви стали тими, хто бачить, розуміє, відчуває, і ваш простір починає працювати на вас, а не ви працюєте на ваш простір. Тому залишайтеся зі мною, і далі буде цікавіше. Дякую тобі, Бронкс, ти мій хороший. Так, це Бронкс, він сьогодні був гостем на моєму каналі. Сподіваюся, він вас не дуже відволікав.